Ми розширяємо спектр послуг нашої лабораторії, враховуючи те, що ми мали можливість робити вимірювання зі стаціонарних джерел і вимірювання на санітарно-захисній зоні в атмосферному повітрі, але це робилось тільки для стандартних речовин. І також ми, звісно, могли міряти рівні артезіанських свердловин. Також ми могли робити, але за субпідрядом, тобто ми надавали субпідрядникам роботу і робили лабораторні дослідження поверхневих вод і підземних вод. Зараз ми розширимо лабораторію і будемо це робити самі. Тобто ми повністю заберемо спектр оцінки і аналізу підземних вод. Ми можемо зробити аналіз вашої води, відповідно, якщо вам цікаво. Ми можемо зробити дослідження атмосферного повітря зі стаціонарних джерел, але вже повністю розширеного спектру. Всі речовини, які можливі, ми зможемо робити. Те ж саме зможемо робити на санітарно-захисній зоні. Не тільки стандартні там 4-5 речовин, а великого спектру.